If we're wanting to understand how to grow in the things of God and how to obtain all the promises of God, it's not gonna happen without renewing your mind.
Якщо ми хочемо розуміти, як зростати у Божих речах і як здобути всі обітниці Божі, цього не відбудеться без оновлення розуму. Але ви ніколи не пізнаєте досконалу Божу волю для вашого життя, поки не увійдете у цей життєво важливий процес оновлення свого розуму.
But you will never know the perfect will of God for your life without entering into this life process of renewing your mind.
The average person can have up to fifty thousand thoughts every day.
В середньому в людини може з'являтися до п'ятдесяти тисяч думок щодня.
These thoughts create patterns of thinking that build a blueprint and affect every day of life.
Ці думки створюють шаблони для мислення, які, в свою чергу, проєктують план і тоді впливають на все в житті.
So what have you been setting your mind on? Renew your mind to God's Word starting right now.
Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Оновіть свій розум Словом Божим і почніть зараз.
Transform your life by lining up your mind with God and His Word.
Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та Його Словом.
Change your thinking.
Змініть своє мислення і змініть своє життя.
Change your life. Do you want to know more about the things of God?
Ви хочете знати більше про Божі речі? Тоді не пропустіть сьогоднішню передачу «Переможного віруючого».
Then don't miss today's Believer's Voice of Victory. Join Kenneth Copeland and special guest Creflo Dollar as they share the three steps to renewing your mind and learning more about God.
Приєднайтеся до Кеннета Коупленда і його гостя Крефло Долара, які розкажуть вам про три кроки до оновлення вашого розуму і більшого пізнання Бога. А ось і Кеннет Коупленд.
Now here's Kenneth.
Що ж, хвала Богу, Ісус живий, Він Господь, і у Нього все гаразд, хвала Богу, амінь.
And I'm gonna tell you something.
І я хочу сказати вам дещо.
We didn't catch him off guard when we prayed about our finances.
Ми не захопили його зненацька, коли молилися за наші фінанси.
He didn't say, oh, my goodness, uh, Father, what are we gonna do about that?
І він не говорив: «Боже мій, Отче, що ми будемо з цим робити?
I ain't thought about that.
Я про це й не подумав».
No, no. Hey, you know what?
Ні-ні.
You know what?
Знаєте що? Коли диявол робить це, Ісус не говорить: «О, Боже мій, подивися, що робить диявол, що ми будемо робити?»
When the devil's doing it, oh, and, and Jesus said, oh, my God, look what the devil's doing. What are we gonna do? No, you know what the word said? It says he sits in heaven and laughs at it.
Ні, знаєте, що говорить Слово? Воно говорить, що він сидить на небі і
Так.
<laughs> The devil said, what?
сміється над ним. Що сказав диявол?
<laughs> I mean, he's sitting there laughing at him, and I decided I'm gonna do the same thing.
Він сидить там і сміється над ним. І я вирішив, що робитиму так само.
Just laugh at him and pray and just praise God, get right back to the word and say, what do you think about this, Mister Devil?
Просто сміятимусь над ним і прославлятиму Бога. Я буду звертатися до Слова Божого і буду говорити: «І як тобі на це, дияволе?»
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
If he hadn't been such a fool, he could be enjoying life right now, but he ain't got no joy.
Якби він не був таким дурним, він міг би зараз насолоджуватися життям, але в нього немає жодної радості, в нього ніколи не буде жодної радості, і його кінець не буде добрим.
Ain't never gonna have any joy, and his outcome is not good. Mm-hmm.
Бог візьме і запустить його.
He's gonna,
Просто запустить його.
God's gonna take him and just sail him off out <laughs> Just sail him off out.
Він збудує це вогнене озеро і вкине його туди. Запустить його туди і залишить його там варитися мільярд років.
He'd build this lake of fire and put him in it and, and just spin him off out there and then and, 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 and let him soak for a billion years.
І ви можете сміятися з нього і говорити йому те, що ви знаєте зі Слова Божого.
<laughs> And you are, hey, laugh at him and tell him what you know from the Word of God.
І побачите, як він втече і сховається.
And, and watch him
Амінь.
Тому що він
run and hide, 'cause he's, he's full of pride and, and fear.
сповнений гординею
Так.
He don't want to think about that.
і страхом.
And you keep talking to him about that, he get away from you.
Він не хоче думати про це. І якщо ви продовжите говорити йому про це, він втече від вас.
Praise. I don't know what I got off on that, but I, I am so
Не знаю, чому я завів про це розмову, але я
Це було добре.
excited about what God is doing right now, mm-hmm.
захоплений тим, що Бог робить зараз.
Creflo.
Крефло відкривається, чим насправді є різні речі у світі.
And the, the things in the world are being exposed for what they really are, and, and, and the destruction of, of
І загибель безбожного близько. А ми сидимо На вершині гори.
And, and here we sitting on top of the mountain.
І це добре.
Yes, sir.
Так.
Це добре.
Isn't it good? Yes, sir.
Так.
Oh, Lord.
Господи, я теж.
Я радий, що на Господньому боці. Так.
Хвала Богу.
Амінь.
Хтось сказав, я просто не розумію, як ви можете утримувати все це? Ви внесли тільки один платіж. Так, і це був великий, серйозний, великий платіж. Більше жодних платежів, хвала Богу.
І це хороше відчуття, правда?
Так, заповняє тебе. Хвала Богу. Давай повернемось сюди. Але спершу помолимось. Отче, ми віддаємо тобі хвалу і подяку за цю передачу.
Дякуємо тобі, Господи.
Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти послав нам брата Крефло.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми приймаємо дар помазання, який ти вклав в нього, який є на ньому, і ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Ісусе. В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Тож, де ми були, Крефло? дванадцятий розділ послання до римлян.
Римлян.
В кінці вчорашньої передачі. Давай повернемось туди. До речі, чому б тобі не прочитати це місце писання?
Гаразд. Перший вірш. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші.
Милосердям Божим. Не законом Божим.
Так. Так.
Це вивільнило щось в мені?
Ми не є рабами закону.
Ні, милосердям Божим.
Так. Так.
Милосердям, благодаттю і добротою.
Так.
Просто тому, що він любить тебе, Крефло.
Все це тому, що Він любить нас. Ісус сказав, я не прийшов відмінити закон. Він сказав, я прийшов виконати його з любов'ю. І ось що я збираюся зробити. Робіть те, що ви робите, ґрунтуючись на любові. Приносьте десятину в любові.
Так.
Давайте пожертвування у любові, моліться у любові. Не робіть цього тому, що ви вважаєте себе під законом. Дивіться на Бога, як ти сказав нещодавно, як на слугу, який подає вам можливості. Можливості.
Так сказав він.
Можливості.
Я слуга всім. А що робить слуга? Він обслуговує вас.
Так.
На цю думку мене наштовхнуло написане в одинадцятому розділі Євангелія від Марка, де він сказав: «Майте віру в Бога». Він не говорив: краще вам мати віру в Бога. Ні, він сказав: майте віру в Бога. Він подавав віру. І це змінило весь мій погляд на це. Чому він говорить так? Лише з однієї причини, тому що він любить мене, і він хоче бачити, як я перемагаю.
І ми не можемо заперечити цього, і навіть наше мислення стосовно любові Божої повинно змінитися. Воно повинно змінитися. Нам потрібно оновити свій розум у любові Божій, безумовній любові Божій. Нам потрібно оновити свій розум до того факту, що Бог не має любов.
Він є любов.
Він є любов. І коли ми це робимо, саме тому так важливо, щоб ми почали працювати над цією ланкою, над розумом, ареною віри, і узгоджували його зі Словом Божим. Він говорить, не пристосовуйтеся до цього світу, але перемініться. Це слово означає бути зміненим.
Будьте змінені. Я знаю, дехто з вас, можливо, думає, у моєму житті є певні сфери, які я хочу змінити.
You know, I have some areas of my life I want to change. Well, he just tells you how. Renew your mind. Be changed by the renewing of your mind so you can prove the perfect will of God for your life.
Тут він показує вам, як оце зробити. Оновіть свій розум, будьте змінені, оновлені у своєму розумі, щоб ви могли пізнати досконалу волю Божу для свого життя.
Now, there will be no Christian progress or success without renewing your mind.
Не буде жодного прогресу чи успіху християн без
That's absolutely
Чиста правда.
оновлення розуму.
And if we're wanting to understand how to grow in the things of God and how to obtain all the promises of God, it's not gonna happen without renewing your mind.
Його не відбудеться. Якщо ми хочемо розуміти, як зростати у речах Божих і як здобути всі обітниці Божі, цього не станеться без оновлення розуму.
But you will never know the perfect will of God for your life without entering into this life process of renewing your mind.
Але ви ніколи не пізнаєте досконалу волю Божу для свого життя, не увійшовши у цей життєвий процес оновлення свого розуму. Хтось говорить, ну минулого року я оновлював свій розум, але зупинився.
Somebody says, well, I renewed my mind last year, but I stopped.
Що ж, ймовірно, ви повернулися туди, де були ще до того, як почали оновлювати свій розум.
Well, you probably back where you were before you start <laughs> renewing your mind.
Так. Тому що ви не можете втриматися від сповзання назад, якщо не продовжуєте це
You have to keep doing it. Now,
Ви повинні продовжити
робити.
today there's an issue of uh, that I, I want us to look at in uh, Luke chapter fifteen, dealing with the prodigal son, because there were some powerful things that happened.
оновлювати його. І сьогодні я хочу, щоб ми розглянули Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, де розповідається про блудного сина, тому що там відбулися дуже сильні речі. І будьте змінені оновленням свого розуму, щоб ви могли пізнати досконалу волю Божу для свого життя.
And uh, be changed by the renewing of your mind so you can prove the, the perfect will of God for your life.
Знаєш, я думаю про те, що Бог сказав через пророка Єремію.
Talking to Israel, he said, I know the plans that I have for you, and they're good.
Звертаючись до Ізраїлю, він сказав: «Я знаю ті плани, які я маю для вас, і вони добрі.
My plans are good. My perfect will is perfect good for you.
Мої плани добрі, моя досконала воля досконало добра для вас.
Так.
Якщо ви починаєте думати таким чином, ви можете увійти в неї, але якщо ви дозволите комусь відмовити вас від цього, ви ніколи цього не
If you begin to think like this, you can come over into that. If you let somebody talk you out of it, you ain't never gonna get it. But you got to start.
Проте вам
отримаєте».
You got to read the word.
потрібно читати Слово Боже, вам потрібно замінювати свої думки на Божі
You got to exchange your thoughts for God's thoughts, your
Так,
думки, свої
ideas for God's ideas.
саме так.
ідеї на Божі ідеї, і вам доведеться прийняти рішення налаштовувати свій розум.
And you're gonna have to make your mind up to set your mind. And he says, keep it set.
І він говорить зберігати його налаштованим.
Set your mind. That's your training.
Налаштовувати свій розум – це ваше навчання.
Set it, keep it set. How do I set it? I'm setting it every day on the Word of God, and I'm gonna keep it set.
Налаштовувати його, зберігайте його налаштованим. Як я це роблю? Я націлю його щодня на Слово Боже, і я зберігатиму його націленим.
Uh, chapter fifteen, and beginning at verse eleven.
Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ. Почнемо з одинадцятого вірша.
Now, this is a perfect picture of, of what we're talking about here.
Це ідеальна картина того, про що ми тут говоримо.
Verse eleven says, and he said, a certain man had two sons.
одинадцятий вірш. Ще розповів, в одного чоловіка було два сина.
So this, this is not a made-up story. This is a, there was a man.
Тобто це не вигадана історія. Справді був один чоловік,
Був чоловік, який мав двох синів, так.
And the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me.
який мав двох синів. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належиться мені», і розділив батько між ними майно.
And he divided unto them his living.
А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно.
And not many days after, the young son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. I mean, he got involved in some reckless, loose type of things.
Він вплутався в якесь необачне, розпусне життя.
Uh, he got out from under his daddy and went wild.
Він віддалився від свого батька і почав бенкетувати.
He went plumb wild.
Так,
Бенкетувати по
Went nuts.
розгулявся.
повній.
<laughs> Yeah, and then he said, uh, and when he had, verse fourteen, when he had spent all, there arose a mighty famine in the land, and he began to be in want.
Втратив стриманість, так. І далі він сказав, чотирнадцятий вірш. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тому, і він став бідувати, і пішов і пристав
And he went and joined himself to the world. He joined himself to a
до світу, пристав до одного з
Так.
citizen of the country, and he sent him into the fields to feed swine.
мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був наповнити шлунок свій стручками.
And he would fain have filled his belly with the husk.
Знаєте, він був би вдячний за те, що їли свині, та ніхто не давав йому.
He'd have been appreciative of that, that the swine did eat, and no man gave unto him.
сімнадцятий вірш. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голода гину.
Verse seventeen. And when he came to himself, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger?
І встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм.
And I'll arise and go to my father and will say unto him, I've sinned against heaven and before thee, and I'm no more worthy to be called thy son.
Прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх. І, вставши, пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, кинувся на шию йому і почав цілувати його, а син сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм.
Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. And his son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and I'm no more worthy to be called thy son.
А батько сказав рабам своїм: Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий.
But the father said to his servants, Bring forth the best robe, put it on him, put a ring on his hand, shoes on his feet. Bring hither the fatted calf, kill it, and let us eat and be merry, for this my son was dead.
Ніде у цих місцях Писання не сказано, що його син припинив дихати.
Mm-hmm. Now, there's no time in this, in this, in, the, in these verses of scripture where it said his son has ceased breathing, stopped breathing.
Проте він сказав, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся.
But he said, this my son was dead and is alive again, and he was lost and is found, and they began to be merry.
Та й почали веселитися. Якщо розглянути цю ситуацію, що саме змусило сина, що саме спонукало його залишити свиней і повернутися до свого батька та його забезпечення?
Now, when you look at this thing, what was it that turned him? What was it that got him from, from, from the hogs to get back to his father and his father's provision?
У нього з'явилася нова думка.
He had a new thought. He came to
Він опам'ятався.
Він опам'ятався, у нього з'явився новий спосіб мислення.
himself. He, he had a, a new way of thinking. It was a, it was a new thought, and it changed him.
Це була нова думка, і вона змінила його.
He turned.
Він розвернувся, він сказав: я припиню думати так, у мене буде нова думка.
He said, let me, let me, let me quit thinking like this and let me have a new thought.
У мого батька є наймити і таке інше, і він утямився.
My father's got these servants and so forth, and he came back to him.
Саме так говорить Писання.
And here's what the scripture says. When he came back to his father,
Коли він повернувся до свого батька, батько сказав йому: цей син мій був мертвий.
the father said, this my son was dead.
Що ж сталося? Він був відокремлений від свого батька.
Well, what happened? He was separated from his father.
Неправильне мислення відокремило його від його батька, але правильне мислення повернуло його до його батька і батьківського забезпечення.
Wrong thinking separated him from his father, but right thinking restored him back to his father and his father's provision.
Проте подивіться, як він повернувся до свого батька.
But look how he came back to the father.
Він не повернувся до нього з купою виправдань за все, що трапилося.
He didn't come back making a bunch of excuses for everything that happened.
Покорі.
Розумієте, людина, яка шукає виправдань, знайде обґрунтування, чому вона зробила те, що зробила, і цим вона готується зробити це знову.
See, a man that makes excuses and, and rationalize, will, will come with rationalizations of why he did what he did.
Але людина, яка кається, це людина, яка говорить: я готовий
He's just preparing to do it again. But a man that will repent is a man that says, I'm prepared to change.
до змін.
He didn't blame it on anybody.
І він не звинувачував у цьому інших.
He didn't blame it on anybody.
Він не звинувачив у цьому інших.
He accepted full responsibility for what happened, uh, had a new thought, uh, got back together with his, with his father and his provisions.
Він прийняв повну відповідальність за те, що сталося. У нього з'явилася нова думка, він повернувся до батька і його забезпечення. Але що спонукало до цього?
But what caused it to happen?
Щось відбулося ось тут, щось відбулося у цій
Something happened up here. Something happened in that zone.
Так.
ланці, і він зміг отримати забезпечення, яке батько хотів йому давати весь цей час.
And then he was able to get the provision the father wanted him to have all along.
Знаєте, я вважаю, що у неділю вранці дуже багато людей входять у церкву як духовні зомбі.
You know, I think there are a lot of people on Sunday mornings walking to church as spiritual zombies. They're separated from the Father's provisions because of their way of thinking.
Вони відокремлені від забезпечення Отця через своє мислення, і поки вони не змінять свій спосіб мислення і не узгодять його зі Словом Божим, вони будуть духовно відокремлені від забезпечення Отця.
And until they change their mindset to line it up with the Word of God, they're gonna be spiritually separated from the Father's provision.
І Отець говорить: я хочу, щоб ви мали це.
And the Father's like, man, I want you to have
Але мені потрібно, щоб ви думали інакше. Думайте по-іншому. Пам'ятаєте, коли Ісус сказав, здається, це в Євангелії від Матвія чотири сімнадцять, «Покайтеся, бо Царство Боже наблизилося». Інакше кажучи, думайте по-інакшому, бо Царство наблизилося. І для того, щоб ви могли прийняти те, що Царство має для вас, вам доведеться думати інакше. І він використовує слово «покаятися». І більшість людей використовують це слово «покаятись», коли вони звертаються до Бога і говорять «пробач мені», і вони просять прощення. Ви не покаялися, поки не змінили своє мислення про щось.
Поки не розвернулися.
Поки не розвернулися.
Як написано в книзі Ісаї. Хай безбожний покине свої думки.
Покине дорогу свою.
Нехай розвернеться, повернеться до них спиною і скаже: «Я ніколи не знав вас».
Так. Так.
Покине свої дороги, свій спосіб мислення, свій спосіб поведінки.
Так. У книзі Єзекіїля, але спершу закінчу тут. Далі він сказав, «Я згрішив проти неба і перед тобою, і подивіться на батька». Знову ж таки, зверніть увагу, він прийшов до батька, не батько прийшов до нього, він прийшов до батька, і оскільки його ставлення змінилося, у нього з'явилося нове мислення. Батько сказав, «Цей мій син живий». Він живий чому? Завдяки цьому новому мисленню. Він живий, тому що він дійшов до того, що змінив своє мислення. Пам'ятаєте, коли у церкві чоловік виходив уперед каятися, і в нього були проблеми з курінням чи проблеми з алкоголем, люди збиралися навколо нього.
Take a guy who came he had a smoking problem,
Виливали на нього олію, молилися, зв'язували і розв'язували.
and, you know, folks would get around oil on him, and, and and loose.
Той чоловік ішов геть, і не минало п'яти годин,
And the guy
як він знову повертався до цього і думав, мабуть, я жахлива людина.
he's, he's back
За мене молився проповідник.
Well, I must be a terrible person.
Диякони покладали на мене руки, мене намащували олією, і от я знову роблю це.
Laid hands on me.
У моїх руках знову ця пляшка, або я знову курю цю сигарету.
Listen, we believe
Коли насправді справа не в цьому.
Так.
Послухайте, ми віримо у зв'язування і розв'язування. Ми віримо в це. Але деяким людям потрібно просто оновити свій розум. Їм потрібно вийти на той рівень, де вони зможуть знайти новий спосіб мислення про щось.
Якщо він буде слухати Слово Боже і дозволить Слову Божому оновити свій розум, це почне впливати на його плоть. І тоді буде ефективним зв'язування і розв'язування.
Так, так, так,
Там була сила, щоб здійснити це, але він не з'єднався з нею, тому що це не справило ефект.
так.
Проте сила присутня. І коли він почав змінювати свій спосіб мислення, тоді те, що здійснилося в дусі, почало діяти, і ви отримуєте результат.
І так в усьому. Нам потрібно спершу оновити наш розум, щоб духовні речі змогли діяти, тому що речі, які відбулися в дусі, не можуть діяти.
Саме так. Ви навіть можете через виявлення дарів духа отримати виявлення цього визволення.
Але якщо ви не оновлюєте свій розум, ви втрачаєте своє зцілення, і це виведе вас з нього.
And, and get a manifestation of that deliverance. But if you don't renew your mind, it'll lead you out of your healing.
Тоді хтось прийде і скаже: ну от бачите, насправді він нічого не отримав.
It'll lead you out of then somebody will come up and say, well, now see there, uh, he really didn't get anything.
Та ні, отримав, але його від цього відмовили.
Yeah, he really did, but it, it talked him out of it. Let me show you something here about this sixteenth chapter of Luke, right on that, right on that very thing.
Я покажу вам дещо у п'ятнадцятому розділі Євангелії від Луки. Продовжуємо цю тему.
The younger of them said to his father, give me the portion of goods that falls to me.
Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належить мені».
He divided unto both of them. He gave both those sons his living.
І розділив батько між ними майно.
Now notice this.
Він дав майно обидвом своїм синам.
The boy didn't just take his money and walk out the front door.
Тепер подивіться, хлопець не просто взяв свої гроші і пішов геть.
Look, not many days mm-hmm.
Дивіться. А через кілька днів молодший син, зібравши все,
after the younger son gathered all together mm-hmm. and took his journey into a far country.
подався в далекий край.
Mm-hmm.
Not many.
Через кілька днів.
When he got his hands on the goods, the devil started working on his mind,
Коли він отримав майно в свої руки, диявол почав працювати над його розумом,
Так.
and he left home.
і він пішов з дому.
Так.
I don't think the boy, I, I, I don't think he gathered the goods from his father in order just to go blow it.
Я не думаю, що він взяв майно від свого батька для того, щоб розтринькати його.
Mm-hmm. He got led out of there.
Його щось привело до цього.
He quit listening to his father.
Він припинив слухати свого батька.
Uh,
He quit listening to his
Так, він припинив слухати свого батька.
and, and he, he turned loose of his source of supply.
І тоді розпустив все своє забезпечення.
Over in the book of Jeremiah, seventeenth chapter, talking about the, the heath in the desert, the little
У сімнадцятому розділі книги Єремії, де йдеться про кущ у пустелі, маленьку, засохлу, залишену
Так.
dried up, deserted
Так.
рослинку в пустелі,
little plant out there in the desert.
посуха висушила його, прибила його.
Uh, he, the drought has dried him and stunted him.
І це чоловік, який відійшов від Господа і покладається на людей.
And it's the man that has departed from the Lord and put his trust in men.
Ось що зробив цей юнак. Це привело його в пустелю, тож у диявола не виникло з ним жодних труднощів, і він пустився у це розпутне життя.
That's what this young man did. And it put him out there in that desert. And he was no challenge for the devil and for all that riotous living.
Він просто брав участь у цьому, що траплялося на його шляху.
He just, he, he just partook of everything that come his way.
Але щось відбулося з його розумом за ті кілька днів, які він ще провів вдома.
But something happened to his mind in that few days there that he was still at home.
Він почав зневажати свого батька. Він почав зневажати його вчення та виховання.
He began to despise his daddy. He began to think little of his teaching and his training.
І що перше сталося, коли він опам'ятався?
Well, what was the first thing that happened when he came to himself?
Несподівано він усвідомив: весь цей час мій батько знав, про що говорив.
All of a sudden, he realized my daddy knew what he talking about all along.
Boy, you talking
Ти
What a fool
right.
говориш про...
I've been.
Яким дурним я був.
Yeah.
Так.
You're right in the middle of that issue of honor.
Ти торкнувся питання пошани.
Isn't that right?
Правда ж?
You're right in the
Isn't that right?
Вірно.
middle of that. You're right.
Правда?
Ти
That's right in the middle of
You're right in the
Вірно?
підняв питання честі, пошани.
middle of that issue of honor, and, and that's where a lot of society is right now.
Саме в такому стані перебуває більшість суспільства зараз.
They, they stop listening to their father.
Вони припинили слухати своїх батьків.
Так.
And then the ones who don't have fathers, well, they quit.
І ті, які мають батьків,
The ones that don't have fathers quit listening to their fathers, and now they
припинили слухати їх.
Have you
wouldn't
І тепер вони...
ever noticed, I
have fathers.
Ви колись помічали?
know you have, That the earmark that it's always somebody else's fault.
І я знаю, що ти це помітив. Характерною ознакою є те,
Um, Adam blamed it on God and his wife.
що вони завжди звалюють вину на інших.
That's the way he started out.
Адам звинуватив Бога і свою дружину.
He, I don't, I, I'm, and I'm not, I'm not saying something here that, I'm just saying that
Саме так він почав. Я не хочу нічого вигадувати, я лише кажу, що ніде у цій книзі, у книзі «Буття», я не бачу запису, що він взяв відповідальність за те, що він зробив там того дня.
I don't see anywhere in there in the book of Genesis where it's recorded that he ever took responsibility for what he did that day. Things might have been totally different if he'd have said, God, I, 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 man, I, man, I messed up here.
Можливо, все сталося би зовсім інакше, якби він сказав: «Боже, я тут завинив.
My dear wife, I just left her to that, that sorry devil.
Моя дорога дружина, я залишив її під впливом цього жалюгідного диявола.
I, I, I should have done something. I didn't do it.
Мені слід було зробити щось з цим, а я не зробив».
Oh, and when instead of running from God and hiding when he heard God's voice, what would happen if he'd have run over that to him and said, oh, my dear Father, oh, my dear Father.
І замість того, щоб втікати від Бога і ховатися, коли він почув Божий голос, що відбулося б? Якби він прибіг до нього і сказав: «Мій дорогий батько, дорогий батько, Крефло, я не знаю, що було б, оскільки він цього не зробив, тому ми не можемо бути впевнені.
I don't know, because he didn't do it, so we don't know what. But I know God, and I know how, how full of grace and mercy <laughs> he is.
Але я знаю Бога, я знаю, наскільки він сповнений благодаттю і милістю».
So that's one of the earmarks on both sides, that it's somebody else's fault.
Отже, це одна з ознак обидвох сторін, що це завжди чиясь вина.
If I'm white, then it's the black man.
Якщо я білий, тоді це провина чорношкірих.
If I'm black, then it's the white man. If I'm a red man, it's the black man and the white man.
Якщо я чорношкірий, тоді це провина білих.
I mean, it's somebody else's fault but mine that I don't have what I ought to have.
Якщо я червоний, то це провина чорношкірих і білих. Це завжди чиясь провина, тільки не моя, що я не маю того, що повинен мати.
Look at there. It's that rich man's fault. He got all that money and I ain't got it, and there ain't no justice in this.
Подивіться, це провина багатих. У них всі гроші, а у мене немає.
We need to have some social justice here.
Це несправедливо, ми вимагаємо соціальної справедливості.
And anytime you hear that phrase, you begin to see a move towards socialism.
І щоразу, коли ви чуєте цю фразу, ви бачите, Бог не має з цим нічого спільного.
It's God don't have anything to do with this.
Він нічого спільного з цим не має.
We, we got to straighten it.
І ми повинні виправитись.
Well, on the other hand,
З іншого боку,
when a person comes to him,
коли людина приходить до тями,
the first thing he'll do is what this young man did.
перше, що вона зробить, це те, що зробив цей юнак.
Oh, Lord, this is my fault. And he gets, grits it up, stands up before God and said, I confess my sin.
Господи, це моя провина. Вона збирає мужність в кулак, стає перед Богом і говорить: «Я визнаю свій гріх, я вчинив його, не моя дружина, і не має значення, що робили інші, це була моя провина».
I'm the one that did it. It wasn't my wife. It, I don't care what anybody said. It's my fault. Boy, here he comes.
Це дуже сильно.
І от він
Yeah. He's
Так.
йде, він виходить, і жоден демон з пекла не може стримати
coming out, and no devil in hell can keep
Так.
його від цього.
him from If you don't judge those thoughts, especially where excuses are concerned, if you don't judge the thoughts with those excuses, remember that man who sat by the water and just complained, well, I ain't got nobody to put me in the water.
Якщо ви не будете судити ці думки, особливо, що стосується виправдань, якщо ви не будете судити ці думки, які виправдовують вас, пам'ятаєш того чоловіка, який сидів біля води і скаржився: «У мене немає нікого, хто би занурив мене у воду, але ж ти можеш підкотитися до води,
I mean, you know, tumble over in the water, roll over in the water.
Зроби щось замість того, щоб
звалитися у воду».
You know, <laughs> yeah, you're
лежати там і скиглити.
Так?
not ready to change until you're ready to accept responsibility.
Ви не готові змінитися, поки ви не готові прийняти відповідальність і поки ви продовжуєте виправдовуватись, ви демонструєте, що ви не готові змінитися.
And as long as you keep making excuses, you're just demonstrating you're not ready to change.
І ми бачимо це постійно.
Yeah.
Так.
Виправдання – це цвяхи, які будують будинки невдачі.
And, <clears throat> and you see that all the time. Excuses are nothing but nails used to build houses of failure.
І ви будете зазнавати невдачу знову і знову, поки не звільнитеся від усіх цих виправдань.
And you will fail time and time again until you get delivered from all those excuses that you make.
У вас повинно бути бажання змінитися. Ви повинні захотіти цього. Ви повинні припинити виправдовуватися і бути готовими зробити це зараз.
You gotta have a desire to wanna change. You gotta want this. You gotta quit making
Ви не можете говорити, ми зробимо це згодом, колись у майбутньому. Ви повинні бути готовими робити це зараз. І ось що мені так подобається у цьому юнакові. Він прийшов. Я згрішив проти неба і перед тобою, отче. І він прийняв відповідальність, тому що йому потрібно було змінитися. Йому потрібно було засудити цю думку. І якщо ми почнемо судити те, як ми думаємо про певні речі, тоді Бог почне відкривати нам розуміння того, як виконати цю роботу. Але якщо ми не будемо судити наше мислення, ось що мені потрібно робити.
Так.
Ось що я суджу кожен день, ось що я суджу. Я приходжу додому, і я суджу ось це. Як я думаю про це? Ваші емоції, забудьте про свої емоції. Як ви думаєте про це? Тому що ваш зв'язок з Отцем та його забезпеченням або ваше перебування в омані буде залежати від того, як ви судите і оцінюєте цю думку, чи узгоджується вона зі Словом Божим, чи не узгоджується зі Словом Божим.
Так. Так.
І тілесна думка дорівнює смерті, але духовна думка дорівнює життю та миру.
І миру.
Миру.
У цьому суть. Основне – це мир. Життя і мир. І мир. Тому що в іншого сина не тільки була смерть. Він мучився. Він був нещасливим. І немає значення, що у нього було. Від цього він ставав ще більш нещасним. Але з думками Божими приходить життя і мир. Наш час вичерпано. І ми з братом Крефло повернемось за хвилину. Вам і мені, та й усім потрібно робити те, про що ми з Крефло говорили сьогодні. Немає значення, де ви, немає значення, що відбувалося у вашому житті. Підведіться і йдіть просто назустріч Ісусу. Ідіть назустріч своєму Небесному Отцю. Прийдіть до Нього і покладіть це все біля Його ніг. Покладіть біля Нього. Амінь. Сьогодні ваш день спасіння. Вірте цьому у своєму серці, а тоді сповідуйте це своїми устами, що Ісус – мій Господь і мій Спаситель. І так буде навіки.
Now, If you will confess with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Хвала Богу, якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made to salvation.
Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння.
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений.
I'm so glad for that whosoever, man, because I, I thought, I really thought that there's no way, even if I accepted Jesus, that I could ever uh, be in the ministry because of, of my past.
Я дуже радий за цього кожного. Я справді думав, що для мене все закінчено. Навіть якщо я прийму Ісуса, я не зможу бути у служінні через моє минуле. Але я не знав Слова Божого, проте згодом я дізнався.
But I didn't know the word, but I found out later that, praise God, he died for the ungodly and I qualified.
Хвала Богу, що Він помер за безбожних, і я був серед них.
Так.
<laughs> Amen.
Амінь.
Now, you pray this.
Повторіть за мною цю молитву.
Pray it out loud where you can hear yourself.
Моліться вголос, щоб ви могли чути себе.
Oh, God in heaven, God in heaven, I
Боже на небі.
Боже на небі.
believe with all my heart.
Я вірю всім своїм серцем,
Я вірю усім своїм серцем,
Jesus has been raised from the dead.
що Ісус воскрес із мертвих.
Jesus
що Ісус воскрес із мертвих.
Lord Jesus, come into my heart.
Господи Ісусе, ввійди в моє серце.
Господи Ісусе, увійди в моє серце.
I receive you as my Lord and my Savior.
Я приймаю Тебе як свого Господа і свого Спасителя.
Я приймаю Тебе як свого Господа і свого Спасителя.
I receive my forgiveness.
Я приймаю своє прощення.
Я приймаю своє прощення.
I renounce sin
Я відрікаюся від гріха,
Я відрікаюся від гріха,
and the devil
від диявола
від диявола
and the past
і минулого,
і минулого,
and everything he stands for.
і всього, що він підтримує.
і всього, що Він підтримує.
Fill me.
Наповни мене своїм Святим Духом.
Наповни мене своїм Святим Духом.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
If you prayed that with
Амінь.
Якщо ви помолилися сьогодні разом з Крефло та мною, напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Creflo and me today, use the information on your screen. I want to send you this little book free and postpaid to help you get started reading your Bible.
Я хочу безкоштовно надіслати вам цю книгу, вона допоможе вам читати Біблію.
Praise God. And you just get strong and wild as all the rest of us.
І ви станете такими ж сильними і гарячими, як і всі ми.
Amen.
Амінь.
We'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус
And remember this, Jesus
Ісус є
є Господь.
is the Lord.
Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений.
Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.